Вітаю вас, дорогі люди! Мене звуть Катерина, ви на каналі Катерина Гайдай Таро. І сьогодні, якщо ви дивитесь це відео, вас цікавить тема співбесіди, коли ви не знаєте, що чекати, вас запросили на співбесіду, ну і ви вагаєте, що там буде, ви дуже хвилюєтесь, чим же це все може закінчитися. Буду вдячна за ваші вподобайки, за ваші підписки і коментарі, якщо все буде добре і у вас програється, сподіваюся, розклад добре, на вашу користь, то, будь ласка, поділіться, звісно ж, цією радістю, і мені буде дуже цікаво, який фідбек після мого розкладу. Ну і давайте два варіанти. Якщо, дивіться, якщо ви ввімкнули варіант, наприклад, ну, варіант 1, так, дивитесь, вам все підходить, тобто ситуація дуже схожа на вашу. Ви дивитесь далі. Якщо ви вже там з перших хвилин слухаєте і розумієте, що, мабуть, щось не співпадає з вашою ситуацією, то ви можете обрати варіант інший. Якщо і там не співпадає, ну тоді почекайте наступного розкладу. І давайте починати. Перший варіант. Характеристика вашої ситуації і що ж вас чекає на цих співбесідах, що там так, що рішення ваше про те, щоб йти з минулої роботи, було прийнято дуже, дуже різко, дуже швидко, якось ви поспішили з тим, щоб йти кудись в невідоме. Бачу, що хочете, може би раді були повернутися назад, сумуєте, але зараз це неможливо. Зараз це неможливо, мабуть, там залишився там і ваш улюблений колектив, або це було дуже комфортно поряд з домом, або це було наповнення на роботі на 100%, і отак от різко, або це було таке дуже різке скорочення, коротше кажучи, за минулою роботою сумуєте, але зараз у вас немає змоги все повернути назад. Є. А мені здається, що і є і запрошення і на минулу роботу, просто що ви не можете туди повернутися у зв'язку з зовнішніми обставинами. Ну, знаєте, тут програється у тих людей більше, хто в зв'язку з війною був вимушений покинути свою ту роботу, яка, можливо, була опорою, підтримкою. Але я бачу, що ну, вам були запрошення чи повернутися, чи якось вийти на зв'язок.
Давайте подивимось. Давайте, знаєте, як зробимо перший варіант. Якщо це, зараз я вам описала, якщо це, наприклад, запрошення повернутися, і ви йдете туди на співбесіду, все ж таки ви прийняли рішення, що, ну, не дивлячись на обставини, ви будете намагатися повернутися туди. Це для 1% людей. І для інших давайте так, що ви, попри те, що вас туди і запрошують повернутися і чекають, ну, ви не можете туди повернутися. Для тих, хто все ж таки повертається, хоче повернутися і йде на співбесіду на свою все ж таки минулу роботу, що на вас там чекає? А чекає вас наступне. Якщо ви хотіли офіційно там повернутися, офіційно, то офіційно повернутися не вийде. Якщо для вас це принципово, люди. Якщо це якісь неофіційні робочі стосунки будуть, можливо, неофіційні замовлення, або вас неофіційно будуть, ну, ви будете неофіційно оформлені, але працювати будете. Тоді так, вам краще все ж таки або домовлятися так, що все ж таки, щоб вас проводили по білому, ніяких чорних схем, або відкласти на якийсь період вашу цю минулу роботу. Тому що, ну, тут, якщо, звісно, якщо ви готові, що вас неофіційно будуть, ви неофіційно будете працювати, тоді це, ну, це супер. Тільки якщо ви готові неофіційно працювати, щоб вас не проводили офіційно, тоді так. В мене чомусь таке враження, що ви не погодитесь на те, щоб неофіційно працювати. Хоча це на ваш розсуд. Тобто запропонують вам ту ж зарплатню, все по-чесному, все як і було. Все те, що було прописано, можливо, у вас у минулому контракті. Але щоб це було отакими обхідними путями, щоб це було головне, щоб вас не бачила податкова, або щоб ви були не оформлені. Ось що чекає тепер іншу частину людей. Якщо ви, попри те, що ви хочете повернутися і вас кличуть повертатися, ви йдете далі, ви не можете туди повертатися, і ось ви йдете на зовсім-зовсім нову співбесіду. Що вас там чекає?
Програється особливо, слухайте, у тих людей, якщо вас на співбесіду кличе чоловік. Чоловік, ваш майбутній керівник, і хто йде працювати у якісь благодійні організації, благодійні фонди. Слухайте, атмосфера, колектив, все це буде дуже сприятлива атмосфера, набагато краще. Я кажу одразу, прямо чесно, ну це набагато краще, набагато легше, ніж у вас було на тій минулій роботі. Що тут може бути, які тут можуть бути нюанси? От приготуйтеся до того, що вам запропонують або вдвічі менше зарплатню, або вам запропонують це як роботу за сумісництвом. Тобто це те, що от на що ви йдете, це не основна, ну, не та робота, яка вас буде повністю забезпечувати, але як додаткове джерело грошей без проблем. Без проблем. Другий варіант, що вас чекає на співбесіді. Я бачу багато людей, які будуть, ну, вас перевіряти, задавати питання. В принципі, ви їм сподобаєтесь. Ви їм сподобаєтесь, не дивлячись на те, що вам може здатися на перший погляд, що, ну, знаєте, ця організація чи ці люди, можливо, такі, знаєте, ну, примхливі і всі такі дуже, можливо, зверхньо будуть звертатися і так дивитися, у що ви вдягнені, як ви себе поводите, які прикраси на вас. Повірте, повірте, бувають такі колективи, там, де дивляться, в чому ви прийшли, у що ви взуті, яка у вас зачіска, і це буде головне, не те, які у вас компетенції, чим ви там володієте, а ваш зовнішній вигляд. Але не лякайтеся, можливо, цих примхливих таких людей, взагалом то ви їм сподобаєтесь. Ви їм сподобаєтесь, а от вони вам не дуже сподобаються. Чим же вони вам не сподобаються? Та тим, що, от дивіться, HR, керівники, чи там, хто там буде у вас проводити співбесіду, я бачу чоловік, жінка, можливо, два чоловіка, жінка. Ви їм сподобаєтесь, це буде дуже класно, але от сам колектив вам не припаде до душі. А чому? Тому що в колективі постійні, ну це не сварки, це конкурентна боротьба. Хто краще, і в поганому сенсі конкурентна боротьба. На буквально там, я не знаю, за якісь Ну, дріб'язкове це все. Якщо ви погодитесь, от тут прям навіть прогноз і що буде далі. Якщо ви другий варіант, все ж таки, якщо вам дуже захочеться такого досвіду працювати, то будьте готові, що через місяць ви підете з цього місця, підете шукати собі щось далі. Якщо не підете, якщо ви знаєте, що ви така людина дуже складна на підйоми, ви точно знаєте, що от я йду на цю співбесіду, якщо все добре буде, то я, навіть якщо там буде складно, я буду робити все, щоб там втриматися. Навіть якщо так, то і ви будете робити все, щоб там втриматися, то просто тут будьте певні, що як би вам там не хотілося утриматися, я не знаю, там руками, ногами, зубами, все одно настрій у вас буде такий, що треба йти щось шукати далі, щось більш підходяще. Тому майте на увазі, що хоч ви і сподобаєтесь, але вам там точно не сподобається. Але для досвіду можна спробувати. Звісно ж, свободу волі ніхто не відміняв, і все залежить, звичайно ж, від вас. Просто це, щоб ви мали собі на увазі, що вас може чекати там, куди ви йдете. Що додивилися до кінця, чекаю на індивідуальних розкладах. Буду вдячна за вподобайку, за коментар і за підписку. До нових зустрічей. Всім па-па!